Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні хочу пройтись з вами по гортензіях своїх і показати, як вони зараз виглядають, як вони пережили це спекотне літо і нашестя павутинного кліща та трипсів. В нас було просто армагедець цього року. Кліщ досі є. Я обробляю, але все одно я перемогти не можу його поки що. Це гортензія Стронг Анабель, яку я обрізала. Я вам показувала, коли обрізала. І ось, дивіться, зараз вона ось так виглядає. Вона пустила нові пагони. От тут, бачу, навіть є вже ось пуп'яхи. І сподіваюся, що вона все ж таки мені видасть квіточки. Деякі дуже великі ось пагони. Це ті, які зламалися, ось були зламані. І вони дали ось так, бачите, такі довгі пагони. А ті, що я обрізала вище, вони ось тільки-тільки. Є такі, що вже наростають, ну, приглядаюсь. Це для мене теж нове, я обрізку таку робила, але всього декілька разів. Так, тепер іншу подивимось. Тепер йдемо до волотистої гортензії Діамантіно. Ось так вона виглядає, вона росте під модриною.
Десь до обіду сонечко є, трошки вона підгоріла, ось тут бачу. Ось, і після обіду сонечка нема. Модрина її захищає від сонця пекучого. І бачу, що вона вже, бачите, зелена стала, набуває такого кольору, трошки рожевого. У мене взагалі це перший рік, коли вони забарвлюються хоч трошки, тому що вони зазвичай отак згоряли, отак були коричневого кольору. А зараз бачу, що є таке рожеве трошки забарвлення. Ось тут видно. ГортензіяДіамантіно. Гарна гортензія, великі в неї волоті, і вона добре тримається. Ну, вона все одно, я її підв'язала трошечки, так, щоб шада не зламала, бо вона тут бігає по стежці. Але загалом вона тримає кущик. Широколиста гортензія бабусіна, без назви. Дуже стара вона. Ось так виглядає зараз квіточка. І вона почала, бачу, хлорозити. Ну, до речі, вона пережила ще нормально літо. Тут трошки затінок, але вона ось так, тільки одну квіточку видала і все. Взагалі цього літа в мене широколисті гортензії не квітують. Трошечки зовсім деякі сорти. Ось, наприклад, ця гортензія Curly Spark Blue Purple. Теж одну квіточку всього на всього видала. І вона вже зелена, можна вже її обрізати. Ось тут видно, де потрібно обрізати, там, де гарні бруньки. Це вже потрібно було давно зробити. Ця гортензія волотиста – це мій біль. Кожен рік вона виглядає отак. Все, вони, чуєте? Вони зовсім сухі. Ось ця тільки розквітла. Її кожен рік з'їдає павутинний кліщ. Ось вже сухі листя. Ці ще ні, але вони будуть сухі. І це я обробляю. Кожен рік вона ось в такому стані. Я прямо не знаю, що з нею робити.
От не знаю, чи прибрати її звідси в інше місце може, щоб вона у затінок. Ну тут і так затінок, тут тільки по обіді сонечко. Ось так листя виглядає. Павутинний кліщ – це дуже страшний шкідник. Незважаючи на те, що він маленький зовсім і побачити його важко, але от шкоди він завдає дуже багато. А от деревоподібна гортензія Хайс Starburst, вона тримається. Листя тримається, і павутинний кліщ її не дуже висмоктав. Вона на обробки реагує. Квіточки вже зелені, зіроньки мої. Є трошки біленьких. Мені дуже подобається, коли вона відквітає вже, і сама китиця зелена і трошки біленьких. Подивіться, як виглядає квіточка. Вона наче почала наростати з однієї квіточки. Ось, довга така. Дуже цікавий сорт. Тут в цьому місці росте дві гортензії. Це ось стоїть вже коричневого кольору волоті. Це Skyfall. Вже все. Ну, обрізати не буду, нехай вони все одно прикрашають. Навіть таким кольором своїм. Але дуже швидко якось він посох. І поряд це Silver Dollar. Цей кущ навесні я обрізала просто під землю, навіть нижче. І це все, що ви бачите, наросло цього року. Взагалі хочу спробувати обрізати отак дуже низенько гортензії. Подивіться, який пагін такий стрункий, не гнеться, товстий, тримається так струнко.
Всі пагони не розвалюються, а тримаються так в купці. Яка волоть, дивіться, величезна. Зараз з цієї сторони покажу вам. Ось. Ось вона дуже велика. Ще шапочка, кінчики біленькі. Ну, навіть не біленькі, а такого молочного кольору, а половина вже зелена. І на початку квітування я сказала, що вона не пахне зовсім, Silver Dollar. А ви мене, хтось з вас виправив і написали, що він пахне, що це ароматна гортензія. І дійсно, через якийсь час вона почала ароматити. Поки що я не бачу, буде в неї якесь ще забарвлення у цієї гортензії, чи буде рожева десь проглядатись, чи вона так зелена і потім стане одразу коричнева. Ну, сорт мені дуже подобається. Тут ростуть в мене і деревоподібні, звичайна анабелька, і баблгам, і волотисті, і з цього краю широколисті гортензії. Ось цю я теж обрізала, анабельку, звичайно. І ви бачите, що вона зовсім погано дає пагони. Якось не всі вони проросли, зовсім погано. Щось їй не вистачає, або я пізно вже кинулась обрізати. Ця без назви, вона теж ароматна, через якийсь час стала. Доволі крупні волоті, десь сантиметрів 20, мабуть, є більше. І бачу, що з'являється ось так рожеве забарвлення в неї. Дякую, що не згоріла красунька. Дивіться, яка гарна, рожевенька. Красота. Просто красота. А ось тут баблгам геть погорів. Зовсім, бачите, він випустив ось пагони. Є навіть квіточка, але вона теж вже навряд чи розквітне, тому що згоріла. Все горить, все хлорозить.
У рослин нас. І це ось ця невпізнанка моя, пересорт. Давайте разом подивимось. Ви мені писали декілька назв, 3 або 4. І я собі виписала їх. І тепер ось дивимось, є трошки забарвлення, ось рожеве. Ось так зараз виглядає волоть. Всі квіточки донизу вже. І почала вона забарвлюватися. Дуже гарна гортензія, в неї темні стебла отакі, темні гілочки. Ось, дуже міцні, товсті, висока, вона десь 1,50 м. Ось ця навіть більше. Тримає свої пагони, трошки відхиляється до сонечка, тому що тут паркан, тут туя, тут виноград, і вона ж тягнеться до сонця, то трошечки гілочки відхилились, і я її притримала так шпагатом одна до одної. А взагалі вона, якщо її посадити на сонце, вона буде триматися. Гарний сорт. Чекаю від вас підказок. Ще раз покажу, як виглядає зблизька квіточка. Зараз давайте нижню. Ось так. Квіточка невелика, тому що є сорти, які ви мені підказували, там квітка 4 см діаметром, а тут ну, 2, може 2,5. Невелика квіточка, але це перше квітування, перший рік. Того року вона один там малесенький випустила мені одне суцвіття. Ось така краса. Ну і широколиста гортензія – це втікачка наречена.
Це другий рік вона росте. І, чесно кажучи, я не знаю, що з нею робити. Квітів було дуже мало. Я не знаю, як її обрізати, в кого є досвід по обрізці. Хто може підказати, що з нею робити. Ось таке, бачите, маленькі пагінці. Як на мій погляд, то ці гілки я би вирізала ось так повністю і залишила б тільки оці. Але ж немає досвіду і боюсь щось робити з нею. Підкажіть, будь ласка, хто знає, або, може, хтось посилання дасть на відео, щоб подивитися, як обрізати цю гортензію, саме цей сорт. Бо це ампельна і вона трошки, може, по-іншому обрізається. Бо є багато молоденьких пагонів, але і старі є. Ось так. Дивіться, як гарно квітує. Досі квітує. Це вже, мені здається, місяць вона квітує. Ця хоста, зараз покажу, як називається. Фест Блаш. Фест Блаш. Дивіться, колір, який в неї. Квіточка ось так. Дуже ніжна квітка, тендітна, така видовжена. І майже чорні стебла. Сантиметрів 50, мабуть, а може і більше. Дуже гарно в букети додавати. І ось так, бачите, це Френч Канкан, здається. Дуже гарний кущ, без квітів цього року зовсім. А ось ця красуня просто, просто чудова. І ось буде ще квітувати. Це пагін, зараз подивимось, це, здається, новий пагін. Так, це пагін цього року. Ось він. І він буде квітувати. А це вже вона відквітла і можна обрізати, і треба обрізати ось тут. Бо тут вже ось які розвинуті пагони. Так, сорт. Попстар, здається. Так, Попстар. Endless Summer Popstar. Ремонтантна.
Це Blackberry Pie. Величезний кущ наростила, просто величезний. Більше метри отут шириною. І теж вона не квітує цього року. Ця взагалі хворіє, але ось бачу, буде квітувати. Видала все ж таки. Не знаю, може і ці будуть. Так начебто нічого немає пусті. Ну, приємно, що хоча б одну видала. І залишилось ще отут дві. Це волотиста гортензія Полістар. Ось така нещасненька стоїть, вже посохлі зовсім і листячка, і квіточки. І поряд Ліндсі Ен. Ліндсі Ен цього року дуже погано квітувала. Вона зовсім мало видала суцвіть. Ось вони. Ще трошки є рожевого, вона рожева, але вже майже зелена. Оце всього-навсього 4-5 штук суцвіть. А тут вже зелені. Тут немає сонечка. І вони вже зелені, зовсім трошечки рожевого є. І все. Зате кущ дуже добре наріс цього року. Чому я рада. Це добре. Сподіваюсь, наступного року тут буде краса. Може, наступний рік якось не буде стільки павутинного кліща. Може, буду якось обробки раніше починати робити, тому що цього року, ну, чесно, я вже з цим оприскувачем майже спала, а все одно я не поборола його. І трипси, і павутинний кліщ. Ну, трохи менше стало, так, рослини не загинули зовсім, але ж це не діло. Все таке в такому стані жалюгідному. Шкода рослинок. Ну все, дорогі мої, на цьому я буду прощатися з вами, закінчувати своє відео. Пишіть, будь ласка, у коментарях, хто впізнав, може, мою гортензію пересортну по цьому стану вже квітки.
Пишіть, як у вас виглядають гортензії, як ви цього року справились з цим павутинним кліщем, чи теж так само в такому стані рослинки. Бо мені ж здається, що тільки в мене отака біда, і мені від цього дуже боляче, що я не змогла врятувати рослини, і вони отак виглядають в мене. Дякую вам всім за підтримку мого каналу, дякую вам за ваші вподобайки, коментарі, репости і поради. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим славним воїнам. Дай Боже їм захисту і повернутися всім якомога скоріше додому, до своїх родин з перемогою ушкодженими. До зустрічі, друзі!